Друзі, всіх на каналі. Хочу вам показати фундук. Не знаю його назви справжньої, бо він куплявся як каталонський, попався пересортом. Я його називаю запилювач. Не знаю, чи камера передасть. Ну, горіх похожий на Косфорд. От дивіться, скільки він зав'язав горіха. Горіха дуже багато. Горіх видовженої форми. Такий на смак жирний. І загалом дуже хороший запилювач. Дуже гарно зав'язується. Маю 5 рослин, може трохи більше в садочку даного сорту. Так він себе показує. Камера не передає, але все одно видно, що горіха багато. І горіх гарний. Наразі все. Дякую вам усім за увагу. Підписуйтесь на канал. До побачення.